Центральна бібліотека міста Кам'янця-Подільського має багату історію та поважний вік. Офіційне відкриття її відбулось 1 січня 1866 року. Наша бібліотека – установа унікальна. Вона допомагає здобувати знання, лікувати душі, підвищувати професіоналізм, розвивати інтелект, розширювати кругозір, збагачуватися духовно. Вона не знає обмежень вікових або соціальних. Потребу в ній відчувають усі, від малечі до літньої людини. Обслуговування соціально незахищених верств населення та людей похилого віку сьогодні є пріоритетним напрямком діяльності працівників абонемента міської центральної бібліотеки.
Ми принесли замовлену книжечку Омара Хайяма «Рубаї», яку ми зараз запишемо.
О, я дуже люблю. І я дякую працівникам. І я прошу вас приносити і надалі мені книжки. Я хочу сказати, що подякувати працівникам бібліотеки, котрі на протязі мого відвідування бібліотеки, це вже 50 років, я завжди відчувала з боку працівників бібліотеки увагу, обізнаність. Останні вже ці 10 років це я вже не ходжу, тому що я хворію і мене обслуговують на дому. Приносять мені літературу історичну, на українській мові. І я їм за це дуже щиро вдячна.
Це, шановні бібліотекарші, носять мені книжечки такі, які ми заказую. Я люблю книжки про північ і про південь, про різні маршрути. Вони мені, які я їм заказую, такі книжечки приносять.
І ми вважаємо, що така послуга, яку надає міська центральна бібліотека, зокрема відділ абонемент, послуга обслуговуємо наших користувачів, шановних, на дому. Ми вважаємо, що вона зараз найдоцільніша, найкраща і найзапитуваніша нашими користувачами.